Мир вам, брати і сестри, дорога церква. Сьогодні дарував для нас Господь час для того, щоб прийти на це місце, можливості. І ми на цьому місці будемо читати Слово Боже, вникати в нього, навчатись від нього, щоб нам мати життя, життя на землі, а головне життя вічне разом з нашим Господом. Хотів зазначити так, пройшла жара, прийшли дощі, прийшла осінь, прохолода. Слава Богу! В Бога все є для нас. Кому було дуже жарко, вже не жарко, вже добре, вже можна світерець якийсь вдягнути. В Бога все досконало. Але не завжди ми те все помічаємо, або не завжди ми згідні з тим, що для нас робить Господь. Ви знаєте, останні події в нашій країні, в світі, вони більш і більш інколи насторожують, а інколи просто збодряють і надихають на молитву, надихають на пильнування над Словом Божим, надихають на те, щоб жити чисто, свято, непорочно, тому що час підходить до кінця. Як я вже й сказав, було жарко, але час іде, він не зупинилось. Не зупинилось на тому, що буде тільки літо, а приходить і осінь, а за осінню буде і зима, і приходять холода. Так само і в духовному нашому житті приходять часи тоді, коли приходять в наші домівки, в наше особисте десь життя випробування. І ми досить на той момент шукаємо Господа, шукаємо близості Його, шукаємо в Нього допомогу. І часто приходимо в молитвах, в проханнях перед лице Господнє. І ви знаєте, наші молитви, вони різні бувають. Але за одну молитву, яку залишив для нас Христос на сторінках Слова Божого, я би хотів сьогодні порозмірковувати разом із вами. У Матвія 6 глави записана ця молитва. Я буду читати з 5 стиха і нижче. І коли молитеся, не будьте як ті ліцеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Запевняю вас, вони одержують свою нагороду.
Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до святого Отця в тайні. І твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно. Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнюйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви просите в нього. Друзі, доки до цього часу, а далі ми будемо і далі читати. Зазначається, як нам не потрібно молитись, кому нам не уподоблятись, з ким не порівнюватись, як нам бути в молитвах наших, зазначається в Слові Божому. І я хотів би зупинитись і звернути увагу свою і вашу на те, що написано у 8 стиху. «Бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви просите в нього». Люди, християни, які дали обітницю жити по волі Божій, які визнали Спасителя як нашого особистого Спасителя, що Він помер, воскрес, і Він той, який чекає нас, який за нас пролив свою кров, то ті люди, які живуть в завіті з Богом, у них не має бути одинаково, як у людей, які живуть за принципами світу цього. Люди, які шукають виконати волю Господню, я впевнений, що Господь, Він вникає, Він турбується, Він піклується про те, щоб те, що нам на сьогодні, на завтра чи навіть наперед, що для нас потрібне, Бог виконує. Але як я вже і чув таку думку в проповіді, що часто хвороби наші, часто якісь ситуації наші, вони нам трапляються в житті тільки із-за того, щоб нас десь зупинити, нас десь направити, нас десь в чомусь поміняти, щоб за благо для нашого в нашому житті трапляються такі обставини. Бог їх допускає. І коли ми читаємо нижче, з 9 стиха написано: «Тому-то моліться так, Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє».
Я хотів би, щоб ми вдумались. Ми, можливо, не один раз на день можемо повторювати ці слова в молитвах наших, але ви знаєте, коли я сидів і з дітками розказував їм, чому ми молимося так, я сам глибоко проникався в це і хотів би ділитись із вами. Я знаю, що кожен про це думав, але би я хотів напоминати, щоб нам, напоминаючи, думати, міркувати. І написано тут, що «Отче наш». Це перше те звернення, коли ми звертаємося «Батько наш, Отче, той, хто на небесах, той, від кого ми народилися». Якщо ми це визнаємо, що Він наш батько, якщо ми звертаємося до Нього як до батька, значить у нас є певні обов'язки в нашому житті. Обов'язки як дітей. Так як у кожного батька є діти, і ми як батьки вкладаємо, і ми хочемо їх чомусь навчити, хочемо десь в чомусь, щоб вони нас просто слухались, тому що я батько. І, можливо, ти навіть зараз не розумієш, я так часто Марку кажу, можливо, ти не розумієш, але зараз я говорю тобі, ти маєш зробити просто отак, бо я батько, а ти син. І якщо ми визнаємо і розуміємо цю духовність, що ми є діти Божі, що у нас є той батько, якому ми мали би підчиняти і творити не свою волю, а Його волю. То ви знаєте, в Слові Божому я постараюсь небагато часу забирати, але у першому Петра, з першої глави, з 14 стиха написано так: «Як діти послуху, не потураючи в незнанні вашим попереднім пожадливостям, але як той, хто покликав вас, є святий, будьте й ви святі в усьому вашому житті». Друзі, як я вже й сказав, у нашому житті Бог, Він піклується про наше сьогодення, про наш завтрашній день, про нас загалом. Але якщо ми не визнали себе дітьми, якщо ми не покорилися Слову Божому, якщо ми не уподобалися бути святими, бо Він святий і Він нас народжує, то з того моменту можуть приходити якісь переживання, можуть приходити якісь біди, можуть приходити хвороби, можуть приходити в життя наше те, на що ми не можемо вже дати відповіді. Але коли ми зазираємо в Слово Господнє, ми розуміємо, що якщо ми кожного дня так приносимо молитву нашу, ми маємо визнавати, ми діти Божі. Ми маємо жити за образом, за подобою Божою.
За тим, як нас навчає Батько, тоді, як ми перед тим уже читали, що у 8 стиху, що Він піклується, Він знає наперед, про що б ми могли молитись, що б ми могли приносити Йому. Але є для нас ціль, як для дітей, жити так, як діти Божі. Далі буду читати. Нехай святиться ім'я Твоє. Я би хотів би, щоб ми над цим поміркували, настільки в нашому житті святиться ім'я Господнє, настільки ми носимо ім'я Господнє в честі такі, в достоїнстві такому, настільки дивлячись на нас, у нас бачать, що ми діти Божі. Інколи, ви знаєте, ми зустрічаємо, кажуть, він добру фамілію має, або там він має знатне ім'я, да? А ми сьогодні названі дітьми Божими, і це ім'я, воно повинно в нас святитись. Дивлячись на нас, люди мають розуміти, що ми діти Божі. Ми викуплені дорогоцінною кров'ю, ми взяті в уділ Господній. І сьогодні це все не просто так. Сьогодні на мені, на тобі лежить відповідальність перед Богом і перед людьми. Настільки ми сьогодні живемо, і в нас, в нашому житті святиться ім'я Господнє. Я би хотів би, щоб ми цю молитву, яку ми молимось, щоб ми проникались нею, щоб ми вдумувались в кожне те, що ми молимось, щоб воно виконувалось в нашому житті. Бо далі є те, щоб воля, яка на небесах, така була і на землі. Ви знаєте, інколи в нас не так. Інколи Господь посилає нас якісь обставини, а ми їх не розуміємо і думаємо, ну до чого це зараз нам? Але Господь знає, що те, що Він оприділяє для нас, те, що Господь хоче, і або в чому Він хоче нас випробувати, Він посилає, бо це все заради того, щоб я і ви мали спасіння, мали життя вічне, тут на землі могли прожити, святити ім'я Господнє в житті своєму, щоб там на небесах отримувати ті нагороди, які обіцяні для нас Господом. Ви знаєте, Давид, він був названий по серцю, чоловік, який по серцю Божому. І я то собі так задавав питання, ну від чого таке звання? І я копався якоби недовго, але знайшов відповідь. Давид, він каже, російський такий текст каже на російському перекладі: «Я желаю исполнить волю Твою, Боже мой, и закон Твой у меня в серце». Тоді, коли він бажав не своє щось, А казав, я бажаю виконати волю Твою. Отак і в нашому житті. Перш все, що би ми мали би бажати, це бажати те, щоб в нашому житті виконалась воля Господня, виконалась правда Божа, яка особисто для кожного із нас є. Можливо, вона десь не співпадає один з одним, в когось може одна бути, в когось інша. Даже взяти там комусь тут жити, а комусь в іншому місці. Але де б ми не були, у нас є воля Господня на нас. Але інколи ми відвертаємося, інколи ми придумуємо або беремо собі якусь іншу волю, я буду таку роль грати, я буду оце виконувати. Ні, не так. Якщо ми молимось молитвою «Отче наш», то перше, що ми маємо ставити, Господи, в моєму житті має бути воля Твоя. Має бути воля Твоя. Вона добра воля. Ми можемо не розуміти, але якщо ми віддаємося в руки Господні, якщо ми бажаємо, якщо, як Давид сказав, ми закон Божий ложимо в серце своє, то воля Господня, вона добра до нас, і тоді в нас святиться ім'я Господнє, воля Господня виконується. І вже от тоді, з того моменту, коли ми виконуємо оці такі для нас постанови Батька нашого, тоді Він, так як написано в 8 стиху, Він знає, про що ми будемо молитись, і Він піклується про те, щоб дати для нас те, в чому ми маємо потреби. Перш за все, нам потрібно шукати Царства Божого. Перш за все, нам потрібно углублятись в Слово Боже. Перш за все, нам потрібно шукати, щоб виконувати Його волю, Його заповіді, Його постанови, те, щоб нам було просто добре в нашому житті. Ви знаєте, так трапляється в нашому житті, що ми десь втікаємо, що ми десь ухиляємося. Хоч і, можливо, ми кожного дня, можливо, навіть декілька разів на день молимось молитвою «Отче наш», але не виконується те, що записано в Слові Божому. Тоді ми просто приходимо і кажемо, ну, невірне Слово Боже. Буває так? Хай не буває. Хай не буває, але ми зустрічаємо таких людей, які розбиваються, які втрачають сили, які розбиваються і втрачають віру. Це тоді, коли ми десь ухилились, тоді, коли ми десь щось не виконали в нашому житті, тоді, коли ми десь уподобалися просто, в невірі свому.
Тоді приходять розчарування. А якщо ми покладаємось на Господа, якщо ми шукаємо, щоб Царство Боже було внутрі нас, так написано далі, що Царство Боже, якщо ми шукаємо Царства Божого, якщо воно в серці нашому, якщо ми в серці нашому дали царювати Богу нашому, тоді в цьому царстві все досконало. Тоді в цьому царстві немає якихось недоліків, бо Господь Він створив все для нас. Він зробив максимум. Він зробив для нас, для людей максимум, але люди, вони стали відступати, люди, вони не стали прислухатись. І приходили біди, приходили розчарування, приходили хвороби. Ми це спостерігаємо, Слово Боже, просто так швидко час іде, немає часу вже дивитись, читати місце Писання. Я би хотів би перед нашою молитвою, щоб ми проникнулись цим, щоб ми подивились Слово Боже, подивились так, щоб зрозуміти це Слово, прийняти і виконувати в нашому житті. Допоможе нам Господь іти перед лицем Його з такою піднятою головою, з піднятими руками, знаючи, що вчора, позавчора і третього дня назад я жив по волі Божій, я святив ім'я Господнє, я признав Господа як батька свого, а я дитина Його, і виконую волю Його, і знаю, що все, що буде відбуватись, буде на добре, бо там закладено те, що якщо ми живемо по цим принципам біблійним, Слово Боже, яке Христос залишив для нас, то Він піклується про нас. Та благословенне буде ім'я Господнє, а ми схилимо наші серця і будемо молитись.